Ну що, розберемося з тим, що таке обмежено придатні. Ви знаєте, що цей термін зникає з законодавчого поля і заміщається на придатні і непридатні. І так, це буде врегульовано законом номер двадцять шість двадцять один дев'ять. Роз'яснення вийшли щодо реалізації скасування ось цього статусу обмежено придатний. І так, давайте розбиратися. І так, перше. Скасування статусу обмежено придатний не означає автоматичного переходу до іншого статусу придатний і непридатний. Що це означає? Це означає, що якщо ви маєте статус обмежено придатного станом на сьогодні, то ви маєте його перепрофілювати або на придатний, або непридатний. Причому це не відбувається автоматично. Що це означає, зрозуміло чи потрібно пояснювати? Далі, закон набирає чинності через місяць після опублікування, відповідно, це буде з четвертого травня. Сьогодні у нас двадцять шосте квітня, десять днів. Наступне. Громадяни, які визнані обмежено придатними, мають повторно пройти військово-лікарську комісію протягом дев'яти місяців після набрання чинності цим законом, тобто до четвертого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Іншими словами, якщо у вас є статус обмежено придатного, то ви до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року маєте пройти В Л К. До цього моменту на вас розповсюджуватися ніякі санкції не будуть. Після набрання законом чинності уряд має три місяці на прийняття відповідних нормативно-правових документів, які визначать оновлений перелік захворювань для визначення придатності, непридатності для військово-, для військової служби. І так, далі, після повторного огляду, що буде далі? Військові, увага, які визнані непридатними, будуть звільнені з військової служби, придатними продовжать військову службу. Військовозобов'язані, ну, більшість громадян України, непридатні, виключаються з військового обліку, і до вас питань більше не буде. Придатні можуть проходити службу. Ну, що значить можуть проходити службу, напевно, ви здогадуєтесь. І так, давайте підсумуємо. Що змінює цей закон? Всі придатні, всі придатні будуть розділені на категорії. Перше – це повністю придатні, з усіма наслідками. Далі, придатні, друге, це придатні для виконання специфічних завдань.
Третє – це придатні за окремими спеціальностями. Четверте – придатні до служби у вищому військовому навчальному закладі, в Т Ц К та С П, частинах забезпечення, установах, організаціях, але не придатні до служби в морській піхоті, штурмових там бригадах і так далі, підрозділах спецпризначення, плаваючому складі тощо. І ми очікуємо від уряду оновлений перелік захворювань на визначення придатності чи непридатності. А там буде і додаток, додаток щодо хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби та у військовому резерві. Не так давно в себе в телеграм-каналі я постив відповідний перелік цих хвороб, але ви розумієте, що це лише станом на зараз. Якщо нині ви проходите військово-лікарську комісію або інші комісії, ви знаєте, їх є ще дві комісії, і вони визначають стан інвалідності, ну, бо ви знаєте, що В Л К не визначає ступінь інвалідності, це роблять інші комісії, <clears throat> то станом на сьогодні вам ще можуть поставити обмежено придатний. Але починаючи з входження закону в дію, все, ви матимете дев'ять місяців для того, щоб переозначити свій статус. Докладно про це Телеграм тут буде в описі. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте, чи будете ви проходити повторно В Л К, а, як ви очікуєте, будете ви визнаний придатний чи ні. І а, що це дасть а, Збройним силам України а, зміна ось такого статусу обмежено придатного на придатного або непридатного. Телеграм в описі, підписуйтесь на цей ресурс, слідкуйте за новинами, ставте ваші запитання, обмінюйтесь досвідом в коментарях, це надзвичайно важливо. Допомога одне одному в цей період – це вкрай важливо.